Привіт, я Оля Кругляк, доула і духовна коучиня. Як зрозуміти, що скоро твоє життя дуже сильно зміниться? Прям от ти на порозі змін. Якщо життя тобі знову запропонувало в то, той самий сценарій, який в тебе вже був, і який ти боялась, боявся, що повториться знову, да, ти пройшла його і думала, Боже, не дай Боже, от він знову повторяється. Але ти розумієш, що реагуєш ти вже не так, як вперше, коли він стався там з ненавистю, страхом, тривогою і так далі, так далі, да? Ти реагуєш по-дорослому, ти розумієш, як зберігати внутрішній стан безпеки, ти розумієш, як не втрачати жагу до життя, знань, до розвитку в цей момент. Ти розумієш, що це все закінчиться і вихід є, він просто далі. Якщо твої реакції вже змінилися, сценарій той самий, знай, скоро твоє життя дуже сильно зміниться.